Всім привіт! З вами знову Шурка і Мася. З новим роком, з новими планами.
З новими ідеями. Ми в дитячому екологічному парламенті ДОЕНЦ вже почали будувати нові плани, генерувати ідеї. А щоб вам було зрозуміло, що ми будемо робити, невеличкий дайджест новин від ДЕПу.
Наш парламент – це активно діюча онлайн-платформа, школа лідерів, де діти з різних міст і громад Донецької області вчаться бачити проблеми, брати на себе відповідальність, робити корисні справи, спілкуватися, висловлювати свою думку, вирішувати питання щодо покращення екологічної ситуації в своєму населеному пункті, в своїй області, в Україні. А саме головне, що навчаються самі, наші парламентарії навчають своїх друзів, батьків і громадян у своїх громадах.
У парламенті ми обмінюємось інформацією, програмами, координуємо дії та реалізуємо спільні проекти. Завдяки онлайн-роботі парламенту учнівська молодь з різних куточків Донецької області долучається до молодіжних дебатів і майстер-класів, де мають можливість представити свої родзинки.
На онлайн-зборах ми маємо можливість спілкуватися з відомими людьми, фахівцями-екологами, представниками молодіжних організацій, журналістами, блогерами, волонтерами, навчатися новому.
В цьому навчальному році ми вже провели 4 збори онлайн-конференції, на які запрошували представників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Всеукраїнської екологічної ліги, ВДС «Екологічна варта», екологів з РЛБ «Клебан-Бик» і РЛБ «Краматорський».
Започаткували екодвіж і збір екофактів екозлочинів РФ у Донецькій області. Розробили онлайн-мапу і фіксуємо на ній факти екозлочинів.
А тепер про наші плани. Зараз актуальна допомога тваринам і птахам, а під час військових дій нашої допомоги потребують і покинуті безхатні тварини. То саме зараз організовуємо підгодівлю цих тварин.
Нас цікавить стан довкілля на сході України, тож розробляємо програму «Молодь тестує якість». Якість повітря, води, ґрунтів, стан ландшафтів, біорізноманіття. Продовжуємо розробляти відеоекскурсії екологічними стежками Донеччини, пам'ятки природи свого краю.
А ще є багато нових ідей. Дитячий екологічний парламент – це школа лідерів, це сходинка до власного успіху, здійснення мети. Тож долучайтесь до нас. До зустрічі у нових відео!
Віримо в перемогу! Все буде Україна!